Йоу, привіт всім! Я новенький, мене звуть Джеф. Ей, ви чого? Чому всі мовчать? У нашому класі не належить хуліганити, але раз ти новенький, ми розповімо тобі правила. Так, учні? Так, міс Блек! Як треба сидіти в класі, Зої? Сидіти рівно, мовчати, слухати вчителя. Як треба розмовляти в класі, Курт? У класі можна розмовляти тільки якщо вчитель задає питання. Чи можна сміятися, відволікати інших учнів або виглядати ось так? Так, здається, я потрапив. Сміх заборонений, жарти заборонені, в школу можна приходити тільки в шкільній формі. Що ми робимо з учнями, які не дотримуються правил? Жорстоко караємо! Мені кінець! Я не буду хвалити вас за те, що ви знаєте правила, тому що це ваш обов'язок. А новенькому я скажу тільки одне – дисципліна і послух! Це! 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 Має бути зняти негайно! Що? Занадто короткі! Яскраві шкарпетки не належать! Одягніть це негайно! Ух! Що? Прямо тут? Раз ти заговорив без дозволу, у тебе є одна хвилина на переодягання. Якщо ти не встигнеш, весь клас залишиться після уроків на 3 години в повній тиші, без їжі, води і туалету! Я хочу до мами. Я теж. Я теж. Ми всі хочемо додому до своїх мам. Ось це потрапили. Час пішов! Просто мусиш зробити це, Джеф. Інакше це буде найгірший перший день у школі за всю історію. О ні, мої улюблені штанці. Давай, ще трохи, Джеф, ти зможеш. Ай, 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 ай. А! Я думаю, ти зрозумів правила. Так, пані, відмінно. А щоб я переконалася, що ти зрозумів правила, ти пересядеш на першу парту замість Курта. Курт, пересядь!
Ніяких телефонів! Що? Ні, це мій! Раптом мені зателефонують батьки. Телефони заборонені! Негайно дай мені! Я покладу його в рюкзак. Тоді мені доведеться викинути весь твій рюкзак. Ні, це мій рюкзак! Та що тут відбувається? Мовчати! Ми починаємо урок! Це повний відстій. Зараз буде контрольна робота. У вас на неї є 10 хвилин. Поки ви будете її писати, я піду до директора. Але за вами буде стежити відеокамера з мікрофоном. І якщо я побачу або почую хоч найменший рух, всі будуть покарані! Що тут відбувається? Як ви можете це терпіти? Роби контрольну і мовчи, а краще біжи звідси. Гаразд, подивимося. Що це таке? Але нічого, зараз я провчу її. Етап перший – відволікання уваги. Ой, у мене олівець впав. Я не зможу написати контрольну. Потрібно його підняти, я не хочу бути покараним. Етап номер 2 – клей. Багато клею. Ха-ха-ха-ха-ха! Ще більше клею. Роблять нас усіх. Наступний етап – налагодити зв'язок. І скритність. Потрібно бути як ніндзя. Це жахлива школа, жахлива вчителька. І чому всі це терплять? Чому тут не можна носити яскраві шкарпетки? Я не буду цього терпіти. Ось, блін. Я бачила, що ти вставав з місця. У мене просто впав олівець. Я намагався його підняти, щоб продовжити писати контрольну. Добре. У вас залишилось 3 хвилини. Пронесло. Зараз почнуться справжні веселощі.
Що ти смієшся? Сміх заборонений. Що? Що це? Я прилипла до стільця? А як це так? Як можливо? Хто це зробив? А ось тепер контрольну можна спокійно написати. <laughs> Зараз я перевірю ваші шкафчики. І якщо там буде безлад, або я знайду солодощі, то ви всі будете покарані! Всім відкрити шкафчики! Вона не на жарт розлютилася. Подивимося, що ви ховаєте від мене, маленькі негідники. Так, тут порожньо, і тут нічого. Навіть не нудно якось. Який жахливий безлад! Ви бруднулі! Зараз я навчу вас прибирати! Це вже занадто! Допоможіть! О, ні! Вона ж знайде мої цукерки! Це чиє? Твоє? Твоє? Ні! Нюні розпустила плакса! Це було в твоєму шкафчику? Які ми ніжні! Сподіваюся, він встигне добігти до туалету. Якщо ніхто не зізнається, покарані будуть усі! Вона зовсім з'їхала, злетіла з котушок. Раз так, ви відправляєтесь мити шкільні туалети! Я повинна бути в кіно. Я повинен грати з хлопцями. Я повинна робити те ж саме, але вдома.
Це повна маячня! Мити унітази в школі! Що це за школа взагалі? Треба щось придумати, щоб це зупинити. Ну що, ви гарненько вимили унітази? Я зараз перевірю. Раз, два, три, я йду шукати. Ну ти бруднуля! Ти що не бачиш, що тут бруд? Але де? Я не бачу. А ось де! А-ха-ха-ха-ха! Скрізь! Залишишся після уроків. Ти нічого не вимив? Але в мене живіт болить від страху. Значить, залишишся тут після уроків. Чорт, вона тут. Що тут? Подивимось. Що? Що відбувається? Що відбувається? Відкрий двері! Відкрий! Терміново! Тут залишилася тільки ви. Ой, здається, двері заклинуло. Треба викликати на допомогу. Ми скоро! Погнали, хлопці, або ви хочете сидіти з цією каргою. Ура! Ми вільні! Дякую. Дуже дякую. Ми ненавиділи цю злюку. Так, давай оголосимо їй війну. Так. Так. Так! <laughs> Зараз у нас урок фізкультури. У нас війна, тому я підготував невеликий сюрприз. Це буде шикарний жарт. <laughs> Вона йде. Що це таке? Ти що, на побачення прийшов? Це школа! Це я вам приніс для гарного настрою. Мені? Чого б це? Ви так стараєтесь зробити нас слухняними учнями, і я цього не цінував. І тому я хочу вибачитися перед вами. І цей маленький подаруночок на честь ваших старань. І цей подаруночок теж. Ну, гаразд.
Що за сміх? Це ми радіємо тому, як вам йдуть квіти. Ви така красива. Ну, добре. Припиніть негайно! Захоплюйтесь мною мовчки! Сьогодні потрібно здати нормативи і довести, що ви не тільки вмієте рівно сидіти, але й добре рухаєтеся. Всім зробити 50 присідань за одну хвилину! Швидше! Швидко! Я зараз здохну! Мені здається, погано. Це неможливо. Раз ви впали на підлогу, прийшов час віджиматися. 50 віджимань за одну хвилину! Чому ви так повільно віджимаєтесь? Ви, слабаки! Це неможливо! Тобі за суперечку 60 віджимань! Нічого, скоро ми познайомимося з нашим подарунком. Що? Що це таке? Допоможіть! Мене намагалася з'їсти величезна миша! Ми придумали відмінний план, щоб довести цю училку до нервного зриву. О, а ось вона. Тема сьогоднішнього уроку – послух, а ви вели себе огидно. І я вирішила вам пояснити, як треба себе вести. Це ні, ми тобі дещо пояснимо. Міс Блек, не переживайте, нічого страшного, з усіма буває. Що буває з усіма? Що ви пукнули? Я що? Я цього не робила! У мене теж бувають гази. Мовчати!
Пора з цим покінчити. Міс Блек, ні! Це ще гірше, ніж пахнуть какашки мого кота. Треба викликати рятувальників, ми всі задихнемося. Міс Блек, ви вирішили від нас позбутися? Але ж ми намагалися бути хорошими. Я пукнула? Я? І вони? На допомогу діти задихаються через мої гази. Ненавиджу школу! <laughs> Так! Ми зробили це! Так! <laughs> Так!